Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». Як я вам і обіцяла, ми продовжуємо знайомити вас з цілющими рецептами від Наталії Земної, президента Всеукраїнського товариства «Зелена планета».
Курчата дуже люблять пшоно. Вони інтуїтивно відчувають, що коли споживають пшоно, то немає курячої сліпоти. А люди не знають, що пшоно лікує катаракту. Пшоно лікує печінку, особливо її кровотворну функцію. Бачите, коли діти наїдяться такої пшоняної запашної каші, то вони прибігають з вулиці, щічки червоні, і дитина не хворіє тривалий час. Навіть коли от є застудні такі періоди, коли дитина може застудитись, коли грип, дитина здорова, тому що вона споживає пшоняну кашу. Правда, пшоняну кашу треба давати після року, якщо дитині вже рік. До року не бажано таку кашу давати. А після року із молоком, і з олійкою по-всякому можна давати з приготовленою з маслом пшоняну кашу.
Не дарма козаки брали з собою в далеку путь кашу пшоняну, вона навіть не псувалася дуже багато.
Звичайно. Козацька кулеша. Кулеша. Що було ціннішим? Та, а хіба українці як? Борщ чи каша – їжа наша. Наїлися борщу, про який ми розповідали нашим глядачам. Наїлися каші пшоняної, та пішов чоловік, та кришеник сала до каші, та пішов косить півдня, а потім пообідав чим же? Пляшка молока, шмат е, хліба і шматочок сала, і цибулина. Та пішов та ще й до вечора косить, та додому приходить, який козак, та він здоровий, щасливий, що відпрацював цілий день. Та й жінку кохає, вже каже їй, давай швиденько щось зробимо, я тобі допоможу. Та давай пригорнемось. Ось так, каша пшоняна. І козаки знали, як кажуть, смак кулеші, тому і готували її.
Та-та-та. Я навіть прочитала, що зараз не геркулес е, модно їсти зранку, а саме пшоняну кашу.
Ви знаєте, я таку рекламу за двадцять п'ять років зробила пшону, що якщо українці навіть і не захочуть наше е, пшоно їсти, то нехай вже вони геркулесять, але від геркулесу дуже розтягується шлунок. І особливо дітям, коли дають. По-перше, у дитини виводиться кальцій.
Кістки не здалі, дитина не росте, зуби випадають у дитини, чорніють зуби, бо мама не годує його модньою дуже кашею, геркулесом. Взяла, залила окропом, лінива мама. Вона не хоче навіть дитині зварити кашки тієї. Вона е, розмочила той геркулес і пхає дитині. А потім приводить чорні зуби отакі от. Дитина не росте, бліда. А в дорослих людей теж е, виводиться кальцій і починається остеопороз. Так що та каша не дуже така гарна для людського організму, і для дитячого, і для дорослого організму. Тому треба споживати е, пшоно. Ми споживаємо грушу. Груша смачна і корисна. Це королева всіх фруктів. Ми, можливо, трошки недооцінюємо. Знаємо, що яблуко дуже цілюще. Ми про яблуко говорили, нашим глядачам розповідали, що той, хто з'їдає двоє яблук в день, той не знає адреси поліклініки, ніколи не буває в лікарні і ніколи не звертається до лікаря, бо з'їв двоє яблук за день. Так наснажують свій організм всім тим цілющим і корисним, і залізом, і всім, що є у яблукові. Але груша. Груша потрібна чоловікам, у яких статева залоза хвора. Груша потрібна дітям. Груша потрібна всім тим, у кого є мікозні захворювання. У груші, саме в цій королеві, багато є арбутину. Це така речовина, яка знищує грибки, яка вбиває мікози у всьому організмі. Приходить людина, показує такий білий язик, у неї все пече, в неї щемить, у неї болить. Лікарі подивились, кажуть, слухайте, та у вас стільки цього грибкових дріжджів, та у вас стільки отих тих мікозів, грибків. Ну робіть що-небудь. А вони ж як є в роті, а рот що? Язик отой білий з таким нальотом, та це ж зеркало шлунка. Скільки ж тоді, як у роті стільки грибів, то стільки ж у вашому шлунку, скільки ж там у кишківнику тих грибів. Та вони ж ті гриби, ті гриби доїдають весь організм. То ось груша якраз лікує всі грибкові захворювання, навіть якщо взяти ось гілку груші. Ой, груша дичка.
Це, це дика груша оце.
Я знаю одного чоловіка, Івана Степановича Плюща, який так любить е, грушу, гниличку, цю дичку, що за корзину груш він вам все, що хочете, дозволить. Груша, поспішайте зірвати листочки. Звичайно, листочки дикої груші, вони більш цілющі. Для того, щоб заварювати чай і давати чоловікові, щоб не було простатиту, запалення статевої залози, і щоб не було аденоми. Груша, листки з груші, одна столова ложка подрібнених листочків на склянку окропу заваріть і дайте чоловікові по чверті склянки чотири рази на день. Та ніколи він не піде до уролога, ніколи не буде страждати на запалення передміхурової залози і ніколи в нього не буде аденоми.
Зробіть, візьміть отаку гілочку груші. У кого є е, грибки на ногах, мікози, шкіра мокра, е, запалена, свербить, пече, болить, аж тріщини. Чим її лікувати? Ванночку із груші. Дві отакі гілки груші врятує ваші ноги від грибків. Ось саме так. Якщо навіть не можете робити таку ванночку, візьміть гілоч, е, листочки груші, подрібніть на порошок, покладіть, насипте в шпарке, шкарпетки, носочки, одягніть ті шкарпетки на ноги, помийте ноги, підсушіть е, рушничком і надіньте на ноги. Можете лягати спати, а можете просто йти на роботу. І ви побачите, яка ж буде шкіра на ваших ногах. Кажуть, що як у того малюка, що народився, ніжна, красива і не уражена грибками. Ось вам груша. Або ж груша виводить солі, білі, кальцієві, фосфатні, трипельфосфатні, карбонатні, ті, що схожі на борошно, фосфати, ті, що скляні палички, трипельфосфати, ті, що схожі на гробові кришки. Так ось оці щелочні солі, лужні, груша виводить дуже добре. Е, допомагає працювати ниркам, налагоджує роботу нирок, виводить білі солі, лікує остеохондроз, лікує катаракту, налагоджує обмін речовин. Для цього і примандрувала груша на нашу землю. І так же вона нам сподобалась. Тепер знаєте, як багато сортів груш росте, а все одно ми йдемо в ліс, щоб зібрати листочки із грушки дички.
Недарма ви з собою принесли сьогодні е, листочки горіха. Ну, так я знаю, в косметиці то ніби підфарбовують волосся.
Волосся під, підфарбовувати можна, але, знаєте, коли жінки не знають, приходять і кажуть, що я от зробила настоянку з горіха. І, е, дайте горіх, зробила настоянку з горіха і п'ю. І горіх, коли падав, зараз всі приходять із чорними руками, чистять горіхи. Або ці околоплодники е, теж настойку роблять і споживають. Каже, то в мене шлунок там коли болить, то п'ють від, для лікування щитовидної залози, від зобу. Приходить і каже, настояла горіх для того, щоб лікувати щитовидну залозу. Питає, скільки можна пити? Я теж запитання на запитання. Питаю, хочеш, щоб голова була як коліно? Лиса. Тоді пий настоянку з горіха. От можна відвари робити і е, волосся можна ополіскувати, але пити всередину. Ну, будь ласка, Ви знаєте, коли і так у жінки хвора підшлункова і щитовидка хвора, понижена функція, волосся випадає. Скільки я бачу жінок були з гарними косами, а тепер такий пушок на голові, ріденький, і випадає волосся. То треба лікувати щитовидку, я завжди даю нормострум і діамант, і відновлюється ріст волосся. І ще втираємо голову, там така пекуча є у нас речовина, санат, і відновлюється волосся. А ось коли вживають всередину горіх, волосся випадає. Болгари зробили шампунь із горіха. Прекрасний, чудовий шампунь, і ви можете теж ополіскувати волосся відваром горіха. Але всередину вживати не можете. Мені сьогодні подарували такі хризантеми, гарні хризантеми. Але якщо для лікування, то не цю квітку можете брати, а візьміть отак, два-три листочки. Колись моя бабуся Настя лікувала всіх людей хризантемами, тих, у кого тремтіли руки, у кого боліла спина, у кого тремтіла голова, у кого паморочилась голова. То вона давала саме отаку дозу на склянку окропу листочків. І хризантема росла в нас в хаті, в горщиках, в ящиках, в каструлях, на підвіконні. Називали дубок. Не називали хризантему, називали дубок. І дубкового листя давали два-три листочки. На склянку окропу хризантема має різкуватий запах від того, що тут міститься камфорна олія. Або ж, якщо ця хризантема дрібненькі листочки, то то доза на день. На день, на склянку. Заварили і за день по чверті склянки випили. Я раджу всім людям, у кого хвороба Паркінсона, у кого склероз, у кого холодні руки і ноги, в кого паморочиться голова, тобто порушений кровообіг у корі головного мозку, у кого запалення е, павутинної оболонки мозка, теж до, е, до ліків усіх прошу додавати е, настої із листочків дубка хризантеми. Хризантема навесні розквітла, ще такого з віку не було. Ні, то не осіння пізня квітка, то моє кохання розцвіло. Шипшина. Кажуть, що це чемпіон вітаміну С. Але дуже неправильно готують шипшину. Подрібнюють її, розтирають, заварюють, запарюють.
Запарюють в термосі.
В термосі запарюють, можливо, і правильно. Значить, як забрати все із шипшини? Тут же, окрім вітаміну С, є каротин, вітамін А. Є багато інших вітамінів. І саме головне, що тут є такі потрібні дуже мікроелементи, і макро, і мікроелементи, що їх треба забрати всі. І коли ви виварюєте шипшину, то забирайте всі амінокислоти, все те, що тут є. Але ж зникають всі вітаміни. Так не можна робити. Треба взяти сім плодів, десять плодів, сім плодів, десять плодів – це добова доза. Багато шипшини брати не треба, бо вона почне згорати в організмі той вітамін С і може піднятися, особливо у дітей, яким дають і вітамінчик С, і дають інші вітаміни, та ще й напої з шипшини. У дитини підвищується температура. І так підвищується, що дуже висока, і дванадцять днів дитина горить. Зроблять укол, температура знизилась, знову підвищується температура, тому що мама дає багато настою шипшини. Тож дитині п'ять плодів, дорослій людині десять. Взяли плоди шипшини, поклали в каструлю, залили водою, ну, наприклад, там півлітрою води, і варите, варите хвилин тридцять, а то й сорок. Виварили всі е, амінокислоти, і потім берете тим відваром, заливаєте нових сім плодів, кладете в термос і заливаєте тим відваром з вечора до ранку. Нехай настоїться. І вже в термосі шипшина віддає всі вітаміни. Вранці ви встаєте і п'єте той чудовий напій шипшиновий. З шипшини ви забрали геть усе. Потім ці плоди, які були у термосі, ви ж їх не варили, то ви їх кладете в каструлю і виварюєте. І вже навіть коли виварили ті плоди, не викидайте, бо там є насіннячко у шипшині. Ви його візьміть те насіння і висушіть. Висушіть те насіннячко. Ось воно яке. Висушіть його. І потім подрібніть на кавомольці пів чайної ложки цього подрібненого насіння можете заварити в склянці окропу і випити по чверті склянки чотири рази на день. Шипшина виведе вам всі солі, всі камінці розчинить на пісок і виведе з організму безболісно. Насіння шипшини.
Наталя Петрівна, ми в минулих передачах говорили вже і про кавун, і про диню. От, і говорили про насіння гарбуза, яке дуже корисно теж давати і дітям, і дорослих при гельмінтах.
Так.
А от сам гарбуз, сам гарбуз, це ж він же цілющий дуже.
Да, зараз пішли оце ж такі гарбузи. От, ну, тут же ж насіння є, так?
Ну, насіння, можливо, в цьому гарбузу тільки на початку там.
Отут ось насіння знаходиться.
Можливо, так. Да.
Значить, пішли такі гарбузи, трошки тут ліниві-ліниві, а отут є насіннячко. Значить, насіння не підсмажуйте, а просто в такому підсушеному вигляді почистіть і давайте дітям, для того, щоб не було гельмінтів. Бо, як бачите, Ну, паразитами дуже уражені наші діти, так думають дорослі. Але кожен дорослий має своїх паразитів. Просто дитячий організм він слабкий, і від того ми відчуваємо і бачимо, що дитина хвора. А дорослі вже адаптувались до паразитів або паразити до них. І вже там відчувають свій дім, свою оселю, своє середовище і живуть собі процвітаючи. То треба споживати насіння гарбуза. Можна брати такий, ну краще брати отой, знаєте, великий, що на городі біля тину, на городі біля тину гарбузище гріє спину.
Ну да, там багато насіння.
Ото із того гарбуза візьміть насіння і давайте дітям по пів склянки насіннячко вранці на ще серце. Ну і припросіть дитину, щоб вона з'їла. І так тиждень. Потім зробіть перерву тиждень і через тиждень знову сім днів. Чоловікам давайте таке насіння, щоби у них була чоловіча сила, щоби у них не хворіла статева залоза. Тепер же збирають насіння в Україні, вивозять в Італію, в Іспанію, Бог його знає куди, у Францію. Там роблять ліки для того, щоб потім продавати нашим чоловікам або їх зцілювати. Уже, бачите, тече, уже є тут сік такий і проситься уже в казаночок, у горщик, для того, щоб наварити каші. Каша гарбузова. Це вже каротину має мало, а є ж дуже червоний. Але тут теж дуже багато вітамінів. Гарбуз – це комора вітамінів. І його треба споживати. Якщо ви не можете зварити кашу з пшоном, гарбузяну кашу, то ви тоді візьміть гарбуз, отак ось, бачите, я шматочок відрізала. Оцього шматочка вистачить для того, щоб додати до салату. Почистили, подрібнили, потріть на терці, дві столових ложки додайте до салату. І салат буде смачним і корисним, бо гарбуз лікує шлунок, лікує печінку, лікує серце, лікує нирки. Гарбуз налагоджує обмін речовин в організмі. Ті, хто не хочуть бути з великим черевом, споживають гарбуз. Ті, хто хоче набратися сили, мати міцний імунітет, захисні сили організму, щоб вони були зміцнювались, споживають гарбуз. Якщо ви не спите, часто буває це, коли хвора щитовидна залоза, понижена функція, людина зас... довго не може заснути, потім заснула, поспала, прокинулась і геть ніяк не може спати. Або ж якісь проблеми, якісь Ну, або на роботі, або вдома, якісь негаразди, спати не може, нервова система напружена, як вірьовки. Візьміть такий шматочок гарбуза, або навіть менший. Поріжте його на шматочки, на кубики, покладіть у каструлю, залийте склянкою води і зваріть. Трошки зм'якне гарбуз, такий, щоб можна було їсти. Додав, додайте в той відвар чайну ложку меду і перед сном випийте ковтками, з таким задоволенням, знаєте, духмяний такий відвар гарбуза, і гарбуз з'їжте. Та спати будете, як мала дитина. А всім нашим слухачам здоров'я, щоб вони все слухали, занотовували, робили, не лінувались і були здорові.
Дякую вам. Передача закінчена. Як завжди, я прошу подзвонити вас за телефоном сімсот сім п'ятсот тридцять і висловити свої побажання або поради, або оцінку того, що ви побачили. Буду з нетерпінням чекати.